Модні тенденції в ремонті дві тисячі двадцять п'ятого року. Всім привіт! Ви на каналі торгової марки «Біопласт», де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми поговоримо про найцікавіше – модні тенденції в ремонті дві тисячі двадцять п'ятого року. Ремонт – це не лише про функціональність, а й про стиль. Тому сьогодні я розповім, які матеріали та дизайнерські рішення зараз у тренді. Якщо ви плануєте оновлення дому чи квартири, цей випуск точно буде вам корисний. Сьогодні головна ідея – це природність. У матеріалах це проявляється так. Дерево та шпон замість пластику та дешевих замінників. Натуральний камінь або його якісні імітації з мікроцементу. Екофарби без токсичних домішок. Рідкі шпалери, які не тільки створюють цікавий текстурний ефект, а й дають стінам дихати. Такі матеріали не просто красиві, а й створюють здоровий клімат у квартирі. Наразі у моді поверхні, до яких хочеться доторкнутися. Об'ємні стіни з три де панелей, які створюють ефект глибини. Декоративна штукатурка з ефектом бетону, мармуру чи шовку. Меблі з поєднанням гладких та шорстких матеріалів. Наприклад, поєднання матових фасадів кухні з фактурним деревом. Одразу створює глибину та затишок. Ремонт дві тисячі двадцять п'ятий неможливий також і без розумних рішень. Сенсорні вимикачі, системи розумного дому, приховані розетки і бездротові зарядні станції в меблях, вбудовані акустичні системи. Навіть у ванні багато хто ставить дзеркало з підсвіткою та підігрівом, щоб воно не пітніло. Більш детально про системи «Розумний дім» я розповідав у минулих відео. Подивіться обов'язково, там є цікаві рішення. Звісно, не забуваємо й про гнучкі модульні рішення. Люди дедалі більше хочуть адаптивних просторів. Модульні меблі, які можна змінювати під потреби, мобільні перегородки, що розділяють простір, трансформери, дивани, столи, ліжка, які за потреби ховаються в стіну або перетворюються на функціональні меблі для роботи. Це дозволяє зробити ремонт актуальним не лише сьогодні, а й через п'ять-десять років. До речі, якщо шукаєте якісні рідкі шпалери, раджу звернути увагу на торгову марку «Біопласт». У них величезний вибір кольорів та фактур від ніжних пастельних до глибоких акцентних відтінків. А ще вони легко наносяться, приховують нерівності стін і довго зберігають свіжий вигляд. Це саме той варіант, коли краса поєднується з практичністю.
В тренді також ремонт, який відкриває простір. Сюди відносяться великі вікна без важких штор, прозорі перегородки зі скла, дзеркальні та глянцеві поверхні, які відбивають світло, інтегроване L E D-освітлення замість громіздких люстр. Світло сьогодні стало одним із ключових елементів дизайну. Як бачимо, сучасний ремонт – це не лише про красу, а й про комфорт, функціональність та екологічність. Якщо підсумувати, то головні тренди – це натуральні матеріали, виразні текстури, багато світла та технологічність. Напишіть у коментарях, яка з тенденцій вам імпонує найбільше – натуральність технологій чи, можливо, тактильні текстури. Не забувайте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей і щасливого декорування!